Вітаю вас, друзі! Я Оля, і ви на каналі Home Among the Roses. Хочу привітати вас з початком нового року, побажати спокою, тепла і радості в простих речах. дві тисячі двадцять шостий рік тихо зайшов до наших осель. Без поспіху, без гучних слів, просто став поруч. Ми всі чекаємо Новий рік не лише заради святкових вогнів і теплих зустрічей. Ми чекаємо його, бо десь глибоко в серці віримо, попереду буде краще. Кожен новий рік – це нова сторінка, яка відкривається перед нами, щоб ми могли вписати в неї щось добре. Це ще один шанс почати все спочатку. Помиритися із собою, обійняти ближнього, сказати «дякую», сказати «люблю». Це мить, коли ми немов оновлюємося зсередини, прощаємо, відпускаємо і знову дозволяємо собі надію. І в цьому справжнє диво, бо віра в краще вже сама по собі творить зміни. Я дуже хочу, щоб цей рік приніс мир. Мир у наші серця, мир у наші домівки і мир у нашу рідну Україну. Як довгоочікуваний подих спокою після бурі. Нехай цей новий рік стане не просто зміною календаря, а глибоким диханням душі. Нехай у серці оселиться мир, у домі тепло, у словах доброта, а в погляді любов. І тоді навіть у найскладніші дні ми знатимемо – неможливе можливе, і все буде добре.
У моєму меню зима. Холодна страва з гарячим напоєм. На любителя. Але той, хто любить, ніколи не відмовиться. Не квапити зиму означає прожити з нею довгу історію. Сьогодні на календарі друге січня. Кава вже цього року, а торт – останній шматочок минулорічного медовика. дванадцять коржів, як дванадцять місяців, які залишилися позаду, прожитих і збережених у пам'яті. Кожен із своїм смаком, кожен із своєю історією, але всі об'єднані солодким кремом часу і тихою надією на краще. Новий рік ще трохи живе в домі, у декорі, у вогні і тихому потріскуванні каміна, у гірляндах, у світлі, у дрібних деталях, які так не хочеться прибирати одразу, бо вони ще створюють настрій, ще тримають тепло. Камін потріскує, в кімнаті затишно, і здається, що час трохи сповільнився. А це головний охоронець новорічного настрою – Бруно. Він вирішив, що свята ще тривають. І, здається, має на це повне право. Він зайняв своє улюблене місце, обклався подушечками і уважно стежить, щоб у домі нічого не порушило святковий спокій. Сьогодні в його обов'язки входять лежати, дивитися і створювати атмосферу. І треба сказати, із своєю роботою він справляється бездоганно. Ріжки йому, до речі, дуже личать. Хоча сам Бруно, як мені здається, вважає, що й без них він цілком достатньо чарівний. Він лежить так, ніби знає щось важливе. Ніби розуміє, якщо в домі є тепло, подушечки і хтось поруч, то більше нічого й не потрібно. Мені подобається починати рік саме так, разом із ним, моїм маленьким кумедним Бруно.
Друзі, якщо вам відгукується такий формат, мій сад і цей настрій, буду рада бачити вас тут частіше. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите в коментарях свої думки або просто напишете, що вас зігріває взимку. Але зима живе не лише в домі. Вона чекає і за вікном. Узимку в Шотландії сад не завжди затишний. Частіше мокрий, темний і вітряний. А сьогодні випав сніг. Це велика рідкість тут. Та навіть у таку пору сад не зникає. Хвойні тримають його форму і зелень. І сьогодні я хочу показати вам, як вони стають зимовою окрасою саду. Я дивлюся на сад, і він здається зовсім іншим. Спокійним, зосередженим. Ніби він теж зупинився, щоб послухати тишу. Я виходжу назовні. Холодне повітря торкається обличчя. І стає дуже ясно. Зима – це не відсутність життя, це пауза, глибока і змістовна. Троянди зараз сплять. Вони сховали свою красу до весни. І я дозволяю їм цей відпочинок. А взимку вся увага переходить до тих, хто не боїться холоду, хто не зникає з першим морозом, до хвойних і вічно зелених рослин. Саме вони зараз тримають сад, дають йому форму, ритм, глибину. У моєму саду дуже багато хвойних. Вони розкидані по всій території. У передньому рокарії, у внутрішньому дворику, у великих кашпо, у тих куточках, які влітку майже непомітні, але взимку раптом стають головними. Розповісти про всі хвойні в одному відео просто неможливо. Тому я хочу робити це поступово, без каталогу, без поспіху, так, як ми живемо з ними щодня.
Сьогодні я просто хочу показати вам мій зимовий сад таким, яким він є зараз – живим, зібраним, спокійним. Бо навіть коли троянди сплять, сад не зникає, він просто говорить іншою мовою. Якщо вам близька ця тиха зимова краса, запрошую вас на прогулянку. У саду все має свій ритм. Літо – це квіти, весна – надія, осінь – прощання, а зима – це хвойні. Ті, хто залишаються, ті, хто не йде разом з сезоном. Вони нагадують, життя не зникає, воно просто змінює форму. Хвойні – це не просто рослини, вони опора саду. Його тиша, його форма, коли все інше зникає. Вони не змінюються різко, не вимагають багато уваги, просто тримають простір. І, мабуть, саме тому взимку я так добре відчуваю їхню присутність. Хвойних у моєму саду багато, дуже багато. Різних форм, відтінків, настроїв, і кожна з них із своїм характером, своєю історією, своїм місцем. Саме взимку вони тримають каркас саду. І тому, дивлячись на них, я відчуваю рівновагу. Тут поруч ялини й сосни, ялівці й туї. У кожної свій силует, свій темп росту, свій настрій. Деякі з них стримані й строгі, деякі м'які й розлогі, а деякі зовсім не такі прості, як здається з першого погляду.
Друзі, сьогодні я просто відкрила двері у мій зимовий сад і показала мою колекцію хвойних в цілому. А в наступних відео я почну знайомити вас із кожним із цих колючих, але таких чарівних мешканців мого саду поіменно. Дякую, що були поруч у цій зимовій прогулянці. До зустрічі зовсім скоро. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!